Трирічна дівчинка загинула під час пожежі на Вінниччині. Трагедія сталася в селі Лучинчик Могилів-Подільського району. Вогонь спалахнув в одній із кімнат будинку, де була буржуйка. У той час вдома без нагляду залишалося троє неповнолітніх дітей. Старші, 9-річна дівчинка та 6-річний хлопчик, одразу вибігли на вулицю, а найменша, 3-річна дівчинка, на жаль, залишилася в будинку. Її врятувати не вдалося. Нині фахівці встановлюють причини загоряння та загибелі дитини. Рятувальники наголошують, що за жодних обставин батьки не повинні залишати дітей без нагляду.
Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності, не забувати про пожежну безпеку в побуті та не виходити взимку на замерзлі водойми, а також слідкувати за дітьми. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.